Всім привіт! Я до вас із давно обіцяним відео. Хочу показати залишки квітнення моїх орхідей. <laughs> Як сестра моя говорить, ти так часто відео не викладаю, то нікому цікаво не буде дивитися часто. Але насправді я зараз зніму це відео, і коли вже вийде наступне, я не знаю, тому що із квітнення це все, що в мене залишилося. Є, звичайно, нові квітоноси, ну, як квітоноси, <laughs> один квітоносик, ось Пот Леопард підліток випустив. Це вже перший квітонос в цьому сезоні, це в зимньому сезоні буде квітнення. А зараз буду показувати те, що вже залишилося на сьогодні. Це все буде зрізано і, звичайно, все це буду готувати до зимнього квітнення. Ну і поки що покажу те, що маю. Так, почну із ось цього бігліпа. Це перше домашнє його квітнення на дорощеному квітоносі, тобто на магазинному квітоносі доростив брунічку. Так, ось тут ця квіточка набагато більша, ніж ті квіточки. Так, опа. Назви я його не знаю. Квітка десь приблизно сантиметрів, мабуть, ну, 8, можливо, 9. Він досить крупний. Це європейська орхідея. Я купувала дорослу квітучу орхідею, але знаю, точніше бачила, так скажем, бачила, що і серед азіатських підлітків є щось схоже. Тому, можливо, щось. <laughs> Можливо, назва в нього і є. Так, наступним покажу ось цього пелора. Це теж відоме всім пелор Strange Magic. Квітка в нього також досить велика, десь, ну, сантиметрів 8, мабуть. Ой, трошки, трошки не туди. <laughs> Знову ж таки, це дорощений квітоносик, тобто на магазинному квітоносі він випустив брунічку і в домашньому заквітнув на 3 квіточки. Так. Він, до речі, в мене, бачите, зараз покажу, ось отут в нього теж був бутончик. Точніше, він відкрився і відкрився, до речі, тут він стандартною квіточкою. Далі він просто продовжує, бачите, пустий квітоносик, тобто є от такі зачатки, да, от початки цих брунючок, але потім тільки на кінці квітоноса він випустив от таких от 3 бутона і розквітнув вже з мутацією, який повинен був. Так.
Наступного покажу пелора Стеленбош. У нього, до речі, квіточка повинна бути крупніша. Тут вона зовсім маленька, <laughs> мабуть, знаєте, сантиметрів там 5-6. Але, ну, всі знають, так, Стеленбош відомий пелор. Багато у кого він є в колекціях. Що не даремно, я вважаю, тому що колір у нього просто шикарний. Мені дуже подобається колір Стеленбоша. Так, ну, в літньому квітненні він, бачите, все-таки світліший. В зимньому він такий більш насичений, в нього колір такий насичено-винний, гарний. Тут бархатний такий, а тут, бачите, в літньому він такий досить світленький вийшов. Так, наступного пелорчика покажу ось цього. Назву я його не знаю, цього пелорчика. Я його купила минулого року. Це його перше домашнє квітнення, це його перший квітоносик самостійний. Він випустив 4 бутончика, але, бачите, 2 відсушив і 2 от розквітло. Я придбала його на Оликсі, купувала в минулому році. Квіточка тут теж, ну, не маленька, скажу так, сантиметрів 7. Не така, щоб і крупна велика, але й не маленька. Бачите, він такий от гарний сплешистий пелорчик. Купувала на Оликсі, купувала просто як просто пелор. Тобто власниця попередня теж не знала його назву. Тому от маю, чекаю його квітнення вже більш пишне. Тому відріжу цього квітоносика і от, можливо, взимку або вже на наступне літнє квітнення він буде більш пишніший. Так, і тоді повернемося, точніше, перейдемо ось до цього. Це бігліп, біленький бігліп з круглою губкою. Тут теж квітнення таке, бачите, не дуже пишне, тут на 7 квіточок, але теж, знову ж таки, це, бачите, на дорощеному квітоносі. <laughs> Постійно говорю дорощений. Це брунька, так, з магазину квітнення, але я постійно говорю на дорощену, <laughs> я не знаю чому. Хоча дорощений, да, як в моїй уяві дорощений, це ось квітонос, і коли він там дорощує нові квіточки. Так, повернемося все-таки до білого бігліпа. Цей сорт, от, я дуже хотіла білого бігліпа собі і хотіла саме з білою губкою. В азіатів є там бігліп, здається, називається медуза. От він чимось, мабуть, схожий на цю медузу. Але, знову ж таки, у мене голландець, і мій йшов без пробитого сорту. В нього сорт так і був пробитий, просто тестовик. Ну, тест написано на горщику.
Тому на сьогодні я його назву не знаю. Купувала я його десь півтора року тому, взимку. Так, я взимку його купувала, бо я пам'ятаю, що було холодно, коли я його отримувала. І оце його перше домашнє квітнення вперше за півтора року. Тобто сказати, що він там любить квітнути, то ні. <laughs> Це не про мого <laughs> бігліпа. Так, я вже починала показувати ось бабулетку цю. Бабулетка Бантик, це Dream Diamond. Це також перше домашнє квітнення її. На 5 бутончиків вона проквітла. Я купувала, бачите, шукала спеціально, щоб була така от рюшиста. Так. Купувала її десь в Фейсбуці. Так, в Фейсбуці, здається, саме цю бабулетку я в Фейсбуці знайшла. Квітучу купувала на один квітонос. Але вона, оце квітоносик уже з другої сторони, тобто і на тому квітоносику мутація, і на цьому квітоносику підтвердилась її мутація. Так, наступна квіточка. Це крупноквіткова, бачите, вона така великоквіткова, це така, типу гранді, мабуть, щось. Сорт його я не знаю, цього фаленопсиса. Це, до речі, подарунок чоловіка на річницю весілля. Це десь років 2 чи 3 назад він дарував. Вона розквітла знову ж таки з брунічки, але це на брунічка з домашнього квітоноса вже, не з магазинного. До речі, взимку він квіт у мене аж на одну квіточку. <laughs> Тобто такий, <laughs> бачите, у мене, ну, в принципі, він стоїть просто на підвіконні, там, де немає ні підсвітки, нічого, це в дитячій кімнаті. Тому, ну, якби підсвітки підсвічувати я точно там не буду, так як це дитяча кімната, ніяких ламп там не буде. Тому, ну, на 4, значить на 4, так і буде. Так, але він дуже великий. Він, знаєте, є в азіатів схожий сорт, там щось з блискавкою зв'язане. Я вставлю, я згадаю, як воно називається, ставлю. Там щось Lightning Splash, чи... Ну, я не пам'ятаю, я вставлю тоді. Знайду і вставлю. Там щось і біле, і чорне є, ну, здається, блискавки, щось таке. Так, наступний буде у мене ось цей пелор. Назву я його теж не знаю. Сорт у нього був пробитий. Це от що, як я говорила, залишки квітнення. Оце реально саме та рослина, про яку дуже вдало сказано, що це залишки квітнення. Тому що я відрізала, ось, бачите, це буквально вчора відрізала, він, так, знаєте, почав відсушувати всі квіточки свої. Це основний квітонос, а це в нього два, залишилося вже два, бачите, бокових квітоносика.
Я вставлю фото, як він квітнув. Я, бачите, не встигла зняти, показати. Назви сорту, знову ж таки, я не знаю. Я купувала його, там було букви і цифри просто пробиті, просто код йшов. Але, ну, він, знаєте, от чимось схожий на Education, чи Eduction, да? Правильно. Я завжди говорю Education, але от бачу, часто говорять Eduction. Ну, не знаю. Я не знавець сортів, тому говорю, як умію, <laughs> в моєму розумінні. І бачите, він проквітнув майже, там було більше 20 бутонів у нього. І ось останню квіточку він не витягнув, бачите, не домутував. Це прямо таки остання квіточка, яка відкрилася в нього, і от вона без мутації. Ну, з мутацією, але от часткової мутації. Тому, якщо, можливо, хтось знає сорт його, то буду вдячна, якщо підкажете. Так, і наступним покажу цю легендарну легенду. А це старожил моєї колекції. Це орхідейка, яка в мене живе ще з моєї най-найпершої колекції, яку я почала збирати з 15-го року. Вона така вже досить величенька, бачите, рослинка. Але вона, звичайно, потребує вже пересадки. І, до речі, вона в мене років, ну, навіть я вам і не підскажу скільки. Ну, якщо в мене дитині вже скільки, 6 старшій, то ця рослина в мене з'явилася ще до народження доньки. Ну, мабуть, років 8 є. І оце вперше вона в цьому році, оце найпишніше її квітнення за всі ці майже 8, ну, буду говорити 8 років, що вона є в мене в колекції. А чому я говорю старожил колекції? Тому що та колекція, яку я збирала із 2015 року, був період в моєму житті такий, що я її просто продала. Майже всю колекцію, залишила там буквально кілька, ну, 10, ну, до 15, мабуть, рослин, ті, які мені прям дуже-дуже подобалися. Але на сьогодні в цій колекції, що в мене є зараз, то залишилося всього лише дві рослини з тієї колекції. Це ось ця легенда і ще такі там темненька, темненька мультифлорка, звичайна теж. Ну, в тій колекції були здебільшого стандарти. Не стандарти, а квіти з класичним квітненням, отак от, без мутацій, не мутанти. Із мутантів було лише дві. В мене там було лише два в колекції мутанти. Це був Пелор Белінзони і метелик Легато. Але обох я їх продала.
А я тоді просто не цікавилася мутантами. Я, ну, якби, тоді не було їх так багато, вони не були настільки популярні, як зараз. Тому ті мутанти, що в мене були, це були просто мутанти, які там купила чи в Епіцентрі, чи в Ашані, чи там, ну, чи в Леруа десь, ну, в якомусь торговому центрі або в якомусь будівельному гіпермаркеті. Так, добре. <laughs> Ну, до речі, вона теж випустила там і бокові, бачите, в неї от є відгалуження. Але ж це була б не я, якби одного із них я не зламала. Да? Ще до початку відео, ще до того, як... Ну, ще, коротше, я її зламала вчора. Так, що ж не фокусується тут? Ось, бачите. Тому було б пишніше трішки вже на відео квітнення, але, ну, вже як є. Так. І покажу тепер ось цього пелора. Це якби новинка, можна сказати, в колекції, ну, тому що це квітнення магазинне. Але я забула його показати в минулому своєму відео, де показувала про свої новинки, свої нові покупки. Ну, він просто стояв на іншому поверсі. Тих я відразу прийшла, взяла. Але він оброблений, в принципі, був, тому, мабуть, я просто за нього забула. <laughs> Я так розумію, що їх зараз продають, я бачила під назвою Леді Пасуа або Пасуа. Ну, Леді Пасуа, здається, так? Але мій йшов з пробитим сортом. І у мого пробитий сорт інакший. Я зараз достану його, покажу. Так, де ти там? Ти сюди. Просто хочу, щоб він витягується просто із... Оп. І дивіться, так, а де твій сорт? Ось. Ось, бачите? Так, та ну фокусуйся, ось, Pacific. Можу пробити сорт Pacific. Тому я не знаю. Бачите, на них говорять леді... Так, леді Пасуа, но у мого сорт інший. Так, квіточка гарненька, він дійсно дуже схожий. У мене немає пелора Тоші. Що ж таке? Щось в мене, бачите, камера сьогодні не хоче фокусуватися. Він дійсно схожий по окрасу на пелора Тоші, по своєму забарвленню. Хоча пелора в мене немає, у мене є триліпс. Тому можу сказати, що колір дійсно схожий. Так.
І остання квіточка, яку я покажу в цьому відео, це буде ось такий бігліп. Це також магазинне квітнення його. В минулому відео я його не показувала, бо в мене його ще не було. <laughs> Він, до речі, темніший. Бачите, відео його показує якось світлішим. Так, ну такі кольори завжди погано передаються на фото, на відео. Так, назви знову ж таки не знаю. Сорт у нього пробитий просто набір букв і цифр, тому сорту я його не знаю. Квіточка, до речі, невелика, десь сантиметрів 7, можливо, навіть от останні будуть ті 6. І він, знаєте, є от такі от ніби цупкі, такі, як шкіряні є, але це не такі. Це тут квіточка, бачите, вона така більш, ну, більш така не шкіряна, тобто вона така більш тоненька. Так. Ну і на цьому все. Це все квітнення, <laughs> яке є в мене на сьогодні. Щось я не можу зрозуміти, що в мене з камерою сьогодні. Це все квітнення, яке в мене є на сьогодні. Наступне квітнення, мабуть, вже буду показувати в наступному сезоні квітнення, в зимньому сезоні. Цей літній сезон, я не скажу, що був пишним на квітнення у мене, але, ну, не все залежить <laughs> від догляду, мабуть. Хоча старалася доглядати за всіма однаково, але вже як є. І в цьому сезоні також не обійшлось, на жаль, у мене без втрат. Я втратила дві орхідеї за весь літній сезон. Це метелик Smile Boy. Я його купила ще взимку. До речі, я таки не дочекалась його домашнього квітнення, він у мене загинув. Він прийшов з поганими корінцями. Ну, не то, що поганими, їх мало просто було. І він, знаєте, я його поставила під лампу, і він так активно, активно почав нарощувати, а потім в один момент просто затормозилося все, і він почав жовтіти листочки. Я проливала фунгіцидом його, там, додавала там азот йому. Ну, але, на жаль, його вже немає. <laughs> А друга втрата – це пелор Вольтери. Це була найболючіша втрата, якщо чесно. Я дуже хотіла цього пелора. У мене була доросла голландська рослина. Ну, але рослини є рослини. Ми, на жаль, не завжди можемо врятувати рослину, і треба це розуміти, коли ти купуєш рослину, тому що головне, що всі живі та здорові, <laughs> а рослини та таке. Ну що ж, на цьому закінчу своє відео. Дякую всім за перегляди та нових зустрічей в новому сезоні.